Друзі, всім привіт! І з вами рубрика «Все ясно» і я, Олексій Гончаренко. Тут ми розбираємо всі важливі внутрішньополітичні події тижня, підводимо підсумки. В принципі, те, про що пишу в своєму телеграмі, на Фейсбуці, але тут більше, ширше, цікавіше, сподіваюсь. Тож не забудьте підписатися на канал, тисніть лайк, коментуйте. І так, почали. Ну, головна новина – це далі поневіряння Андрія Єрмака. Значить, його носить, то він казав, що він вже їде боронити Україну на схід. Потім вже його побачили, як він заходить в службу зовнішньої розвідки в Києві, і начебто йому оформлюють там документи прикриття для виїзду за кордон. В общем, якось до сходу Андрій Борисович не доїхав. Але, схоже, хоче поїхати скоріше на захід. Якийсь інший напрямок його цікавить. Взагалі історія дуже показова. На цьому тижні Єрмака вивели вже з РНБО. Багато дуже розмов про деталі з'являється їхнього розлучення з Зеленським. І було воно дуже жорстким і навіть з образами взаємними, так говорять. Ну, побачимо, поки Зеленський ніяк не може призначити голову Офісу президента. Минулого тижня я вам розповідав, що основні кандидати – це Федоров, Шмигаль, Паліса. Ну, начебто Зеленський визначився по Федорову, тобто, що Федоров має стати. Правда, так і не призначив, а сам полетів в Лондон. Тобто інтрига ще затягується на декілька днів. Очікуємо, що буде значити призначення Федорова, якщо все-таки воно відбудеться. Ну, по-перше, це означає, що Федоров, тобто він же в них відповідав в тому числі за вибори, і за виборчу стратегію, і навіть його хотіли на голову партії «Слуга народу». Тепер це питання відклали, і головою партії «Слуга народу» стане хтось інший. Там якраз завершується повноваження Олени Шуляк. І, судячи з усього, буде інший голова партії «Слуга народу». Цілком можливо, що їм стане перший віце-спікер Олександр Корнієнко. Ну, в общем, але Федоров – це таке політичне призначення. Це означає, що Зеленського цікавлять вибори, він думає про вибори. Ну і сам Федоров доволі відома людина і доволі популярна, в принципі, як з їхньої команди, то, напевно, один з небагатьох, який має свою популярність. І Федоров в тому числі сватали в якісь там ліберальні проекти по типу якогось голоса нам наступного раз. Але якщо він іде на Офіс президента, ну це вже нерозривна зв'язка з Зеленським. Знаєте, тут же екіпаж корабля стає його частиною.
Тому показове буде призначення, чекаємо на нього. Ну і це точно не Єрмак, тобто це не людина, зрозуміла для Єрмака, а це означає, що все-таки розставання в них з Володимиром Олександровичем справжнє. Ну, побачимо, як воно далі буде розвиватися. В той же час також очевидно, що Федоров людина з амбіціями. Уявіть собі, людина з першого віце-прем'єра йде на голову Офісу президента. В нормальній структурі влади це велике пониження, а в даному випадку це розглядається як підвищення. Тому фактично це продовжується розбудова Офісно-президентської республіки. Зеленський хоче продовжити все, як було при Єрмаку, тільки без Єрмака. Ну, думаю, що це не вийде, але побачимо, подивимось. Друга важлива історія на цьому тижні – це була, звичайно, Верховна Рада. Там був свій тест, проходив Давід Арахамія, який сьогодні претендує після знесення Єрмака на позицію другої людини за впливовістю в Україні. До речі, він не є прихильником Федорова на офіс президента. Йому був би ближчий Денис Шмигаль. Ну, але побачимо, повертаючись до минулої теми, хто там буде призначений. Але поки Арахамія, ну, реально вийшов на цю позицію другої людини за впливовістю, і для того, щоб підтвердити це, йому треба було провести бюджет. З чим він і впорався, провевши його там біля 260 голосів, доволі впевнено. Коаліцію в парламенті так і далі складає «Слуга народу», плюс ОПЗЖ, ну, в різних виглядах, і депутатські групи «За довіру» і «Майбутнє». Ця коаліція скріплена далі. Ну і там один голос з голоса, ну це вже нікого не дивує. І тепер вони проголосували бюджет. Бюджет, в якому не знайшлося жодної копійки підвищення військовим, навіть символічної. Бюджет, в якому знайшлося певне підвищення вчителям нарешті. Бюджет, в якому знайшлося певне підвищення по виплатам на дитину. Ви знаєте, що я дуже довго за це боровся, і от хоча б це безумовний плюс цього бюджету. Ну, але також в якому знайшлось місце і безумному телемарафону. До речі, якраз сьогодні Подоляк розповів, що мета телемарафону – знижувати конфліктність в українському суспільстві. От, виявляється, нащо. Це така психотерапія, нам тепер розповідають. Ну, конечно, да. Тот ще випускник Білоруського государственного медицинского університету Подоляк нам розповідає історії про психотерапію. В общем, на всю цю дурню і політичний піар, і забаганки Зеленського гроші в бюджеті знайшлись. На військових – ні. Також на цьому тижні скандал в Раді, чергова народна депутатка затримана, цього разу Ганна Скороход, яка обиралась від «Слуги народу», але доволі давно вийшла звідти.
І тепер НАБУ її звинувачує в створенні злочинної організації. Тут, в принципі, для «Слуг народу» тут вже нема чому дивуватися, це в них постійно. Але тут дуже цікаво, за що робила ця, за версією слідства, злочинна організація. А саме вимагала 250 тисяч доларів за те, щоб внести компанію конкурента, ну, з бізнесменів, за те, щоб внести компанію їхнього конкурента в санкційний список. Друзі, ну тобто санкційний список, який за санкції, які вводить Зеленський, РНБО, це фактично привоз. Купи-продай. Можна купити санкції проти опонента, можна відкупитися від санкцій. Ну, це просто жах. Я, до речі, про це говорив, що є і такса, скільки це коштує. І 250 тисяч доларів, що, до речі, доволі така скромна такса, напевно, не дуже велике підприємство, не дуже серйозне. Там взагалі мільйонами це все рахували. І це жахливо. Догралися з цими санкціями, треба припиняти всі ці позасудові штуки. Все, що в нас отак починається, закінчується тільки одним – корупцією і бардаком. Тому треба все це припиняти. Замість цього треба провести і розслідувати, хто внесений в ці санкції, і не по замовленню ли їх внесли туди. Оце треба все перевіряти тепер. І, звичайно, там ще нам буде багато сумних відкриттів, бо нічого доброго в такому бардаку, друзі, звичайно, немає. Ну от, завершуючи про Верховну Раду, Верховна Рада проголосувала бюджет, це було ключове завдання. Наступний пленарний тиждень, який буде через тиждень, там головні питання будуть кадрові, йде боротьба по посадах, по міністерствах. По Міністерству юстиції боротьба йде між Масловим і Мудрою. Маслова пропонували «Слуги народу» депутати, Мудру хоче сам Зеленський, це заступник голови Офісу президента, яку колись привів Єрмак, верніше Пишний, а Пишного теж привів Єрмак. Но потім начебто в них вже був і конфлікт, тому поки вона є, і навіть хоче перейти на міністра юстиції. Також «Слуги народу» хочуть зняти Лісового міністра освіти, це давно треба було робити. Ну і незрозуміло, хто той камікадзе чи божевільний, який піде на Міністерство енергетики після того, що з ним натворив Зеленський зі своїми друзями Міндічами і сотовариші. Ну, от така, друзі, історія, такі в нас новини на цьому тижні. Слідкуємо за розвитком подій. Пишіть в коментарях, що ви про все це думаєте, підписуйтесь, тримаємо стрій.